Є такі змішані почуття від нашого виступу. З однієї сторони, велика радість, що ми потрапили на чемпіонат світу, але трошки ми, може, думки, да, наші були десь на інших місцях, але якщо не прагнути тоді добратися, то і немає сенсу займатися. Я хотів би подякувати тим дівчатам, які з нами були. Не десь вдало вони грали, не вдало, але я їм все ж таки, я їх люблю і хочу їм подякувати, що вони віддавалися. Для них це був такий перший турнір такого рівня і відчувалось психологічне навантаження. Дівчата молоді, що ніколи не стикалися із іграми такого накалу, такого рівня, тому це досвід. Також подякувати тим дівчатам, які не змогли з нами поїхати, але все зробили, щоб ми туди потрапили. Також хочу подякувати президенту Федерації і Мінмолоді спорту, що для нас в підготовці до чемпіонату світу і до всіх відбіркових ігор ми мали всі умови і все обладнання, і те, що ми хотіли. Тому це теж великий вклад і Олімпійському комітету також. І це дуже великий вклад в наш успіх. Президентам, клубам хотів би подякувати і жіночої суперліги, які утримують команди в цей нелегкий час. І тренерам, там, які працюють, так само хотів би подякувати і своєму тренерському штабу, і лікарям, які були з нами. Всі відпрацьовували, всі хотіли радувати наших вболівальників, для яких ми граємо. І <clears throat> також подякувати всім вболівальникам, які за нас, я знаю, переживали. Ми хотіли їх радувати, іноді радували, іноді десь огорчали, але це спорт. Ми ніколи ще не грали 6 ігор через день. Це важко фізично, да, це має бути два склади, ну, як мінімум рівних. Це те велике навантаження, але все ж таки головне навантаження – це психологічно на такому турнірі, коли ти розумієш, що ти там перший раз, ти бачиш цих гравців, ті дівчата молоді, бачать цих гравців, яких вони тільки бачили по телевізору, по телебаченню, а тут вони виходять, грають проти них. Ми починали всі матчі дуже непогано, 10, там 15 хвилин ми трималися, але тоді нам вже десь не вистачало, були помилки, нас за це наказували. Тому будемо роботи, будемо працювати, будемо радити. Відзначити, по-перше, якщо таке запитання, відзначити якість організаційну, да, Данії. Це дуже було форум, я ж кажу, ми ніколи не бачили такого свята гандбольного. А всі фахівці, по-перше, вони вже Нам дякували і дивилися на нас такими очима, щоб ми взагалі туди потрапили в такий важкий час. Україна є, вона відібралась, і молоді дівчата, вони все розуміють, вони фахівці, вони там давно в тому. І після гри, от я можу сказати, за збірну Іспанії до нас підходив тренер і казав, що ну ви просто молодці, нам сьогодні таку боротьбу нав'язали, особливо всі відмічали наш захист, тому що розуміли, що в нападі у нас проблеми, немає таких гравців, як у них. Так само після гри з Чехії норвежець відмітив нашу гру і дуже нас хвалив. Тому ну, ми самі розуміємо, де наших дівчат і сварити, а де і похвалити. Тому всі відмічали нашу гру, ну, нас не може це вводити в оману. А так, да, дякували, підходили і дуже високо оцінювали нашу роботу. Я хочу поставити крапку в одному питанні, яке я не коментував, але я би зараз хотів про це сказати раз і назавжди. Це стосується долучення до збірної Вікторії Борщенка. Я не коментував цю подію, але зараз я хочу сказати, коли мені довірили тренувати жіночу збірну, я особисто дзвонив до Вікторії і хочу сказати, я її дуже поважаю і як спортсмена, і як людину. Ми з нею в нормальних відносинах, ми спілкувалися, вона завжди приїжджала з збірною, завжди віддавалась за нею. Але ми з нею поговорили, і вона вирішила не приїжджати до збірної. Тому це нормально, ми порозумілись, ніяких образ, нічого немає. Це її рішення, я поважаю це рішення, і я розумію її. А причину, якщо вона захоче, то вона сама, ну, скаже, я не маю права про це казати. Дякую.